«Динамо» продовжує вести боротьбу за чемпіонство в українській прем'єр-лізі. За керівництва Олександра Шовковського команда ще не програла жодного поєдинку. Але от нічия в останньому турі з ел ен зе дійсно зробила ситуацію в турнірній таблиці для киян більш складною.
Кожне потеряне очко для «Динамо» – це як програш, тому будемо робити висновки і щось будемо відпрацьовувати на тренуванні, і думаю, що все буде добре.
Для нас нічия це як поразка. І, звичайно, розсмучені були, розстроєні після гри, нема, не було емоцій, тільки злість на себе. Самі, самі до цього довели і треба це виправляти. Звичайно, придивлявся, звичайно, розумію, як це було важливо забити. Але я так собі прийняв м'яч, не буду оправдуватися, але прийняв м'яч, що тільки в лівий від себе угол треба було бити. І воротар добре прочитав цей, цей удар і, звичайно, засмучений, передивився. Ну, будемо працювати далі.
Відновилися від травм та повернулися до тренувань у загальній групі Віталій Буяльський та Тарас Михавко. Можливо, ми побачимо їх у стартовому складі вже у наступних поєдинках киян.
Я був в залі в іншому, тому що я працюю з реабілітологом ще перед тренуванням потрібно закачувати ногу, щоб на тренуванні було легше. А моє відновлення затягнулося з причини, що я вийшов тренуватись і отримав іншу травму, тому лікував ще одну. Ну, зараз відчуваю себе краще в плані свого здоров'я, але в плані фізичного потрібно працювати додатково, щоб набирати кондицію, тому що пропустив, можна сказати, півтора місяці почти без тренування, тому зараз важко.
Навантаження були, ну, не перший раз такі, на зборах було навіть більше навантаження, просто не підготувався і десь недорозум'явся, і голеностоп підвернув і вибув на десять днів. А так уже повернувся і тренуюсь в загальній групі.
Друзі, ну і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Будьте всередині гри, переходьте за посиланням під цим відео та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. На відкритому тренуванні «Динамо» цього разу не було Андрія Ярмоленка. ЗМІ одразу підхопили цю тему, і дехто навіть припустив, що у нього рецидив старої травми. Насправді все не так погано. Розкрив секрет голова прес-служби «Динамо» Андрій Шахов.
Ніякого рецидиву у Андрія Ярмоленка немає. Планове відновлення, через що сьогодні займався індивідуально. Більше інформації про підготовку буде згодом на офіційному сайті клубу.
Ми готуємося до Олександрії, а після Олександрії будемо думати вже о наступних матчах. Ми не можемо думати Про Кривбас, Шахтар чи Дніпро, не зігравши ще навіть з Олександрією. Тому ми працюємо від матчу до матчу.
Готуємо до кожної гри, ми вже звикли грати через три на четверте, через четверте на п'яте і готуємося далі. Є сенс продовжувати вірити в нас, в свої, в свої сили і продовжувати боротися за чемпіонство.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.